Доброго ранку, дівчатка. Поставила собі молоко для каші. Захотілося зробити собі вівсянку. А в мене є тут така поличка, тут я зберігаю, і зазвичай я зберігаю вівсянку ось в такому контейнері. Але я її не знайшла і почала тут ритися, бо тут такий був безлад. І знайшла ось таку. Не знаю, користь, не користь, є плющена, є не плющена. Зараз дуже багато людей знають, як правильно харчуватися, але я, що в мене є, то я вирішила готувати. Я дуже полюбляю вівсянку і полюбляю манку, хоча манку я знаю, що вона не корисна. Але куди ж діти, якщо, ну, я її люблю, оце відчуття, куди діти. Тому вівсянка сьогодні перемогла, хоча манку я дуже-дуже полюбляю. Так, буду готувати кашу. Зараз піду, ще мені білизну треба розвісити. Не знаю, буду на вулиці чи на балконі побачу. На балконі просто у нас висушується набагато більш скоріше, чим на вулиці. І треба буде навести тут в цій поличці, як кажуть, лад.
А поки буде готуватися каша, я вирішила все-таки не втрачати час, а прибрати в шухлядці своїй. Тут така у нас поличка, де зберігаються всі крупи. Мені тут, в принципі, зручно, організація мені там подобається. Контейнери ці я брала дуже давно, коли ми жили ще в квартирі. І я їх ще купляла на міському ринку. Цього ринку, на жаль, вже немає. І там був такий кіоск, де продавалося все для організації простору, організації якийсь поличок. Там завжди, я пам'ятаю, була черга. А зараз, звісно, контейнерів дуже багато і простір можна організовувати, як ви хочете. У мене ось така організація вийшла.
Так, моя білизна ось. Ще поставила плаття, щоб були чисті на наступний тиждень. І наш Ральф відпочиває. Йому дуже важко в цій хомуту, чи як воно правильно називається. Він його не хоче, але, бачите, в нього тут багато сережок. І щоб він їх не зняв лапкою, маємо носити такий захисне таке коло. Так що ось так. Але нічого страшного, це ж йому на користь.
Вирішила все-таки білизну вішати на балкон, хоча в мене проблема з цією сушаркою, скажімо так, трішки її треба доремонтувати, бо вона у мене зламалася, там треба нитку змінити, на якій тримається це все, і там трішки кріплення поламалося, але воно все, як кажуть, ремонтується. І ще мені треба фарбувати, скривати, напевно, так, лаком балкон. Не знаю, коли я це буду робити, але все-таки ж треба це зробити. Влітку так точно це треба зробити. Ось такі плани у мене на балкон.
Каша моя зварилася, зробила собі ще чорну таку каву. Наразі зараз полюбляю саме чорну, може додам сироп. У мене є лісовий горіх, здається. Полюбляю сиропчики з Аврори. Тому всім смачного бажаю, приємного апетиту, гарного дня, продуктивного дня і гарного настрою. І мені також смачного.
Мама приїхала з татом з ярмарки, купила мені ось таку купку укропу. Я навіть не знаю, скільки тут є їх. Буду готувати в морозильну камеру на зиму, бо ми дуже полюбляємо укроп. Ось петрушку ми не дуже полюбляємо, а укроп йде в бульйони, в суп, якусь запіканку, ну, подобається. Так, і ось, дівчатка, ця підставка під ножі, я її поставила поки тут на столі, щоб ми до неї звикнули, але ми дуже так до неї звикнули швидко, дуже подобається. Така вона, в принципі, якісна, ну, мені подобається. На даний момент все мене влаштовує. Єдине, що мене не влаштовує, що ці ножі різні, хочеться купити якийсь набір таких ножів і користуватися їми. Але є такі ножі, ось, наприклад, цей ніж, так, оцей улюблений, і я його дуже полюбляю. І як його змінити? Ніяк. То буде, нехай буде так, а потім буду дивитися. Може, згодом щось буду міняти. Ось цей ніж, наприклад, уже можна його, бачите, він тут уже ржавіє, але він для хлібу і користуюся тільки коли я випікаю свій хліб. Ну, ці керамічні ножі, я їх теж дуже полюбляю. Ну, не знаю, поки буде так. Можна поставити цю таку поличку для ножів в шухлядку, але нам так зручніше. Так, робота є, буду займатися. Тут перемила посуд, це у мене випікала пиріг, бутерброди робила, ці поперемивала, як вони? З голови вилетіли. Термоси, тому що я їх не відправляю в посудомийну машину. Це я варила компот в лікарню сестрі, а мила так. Так, там ще залишилося два нектарини, треба з'їсти, але треба їх помити, і щоб так краще було, ну, їх так видно. Коротше, робота є і щось треба готувати на вечерю. Ще не знаю, що, тому що в мене діти різне полюбляють, ну, буду зараз думати. І букет мене, ось такий мамин букет, мене дуже-дуже втішає, скажімо так, підіймає настрій.
Зараз це все гарнесенько помию. Спочатку ось так заливаю водичкою, а потім в кожний такий пучок я ось цю, як це називається, резиночку не знімаю, тому що так краще нарізати, ну, мені так подобається, тому я мию з цією резиночкою. Промиваю гарнесенько і залишаю ось так на рушничок до повного висихання, щоб він був майже-майже, ну, сухий.
І буду поки займатися прибиранням. Вирішила прибрати сходи. І я вам так скажу, хто думає, що собака короткошерстна, не має шерсті, то це є, скажімо, такий міф. Від нашого Ральфа дуже багато шерсті, і вона забивається в кутках ось сходинок. Треба гарнесенько це все вимивати, тому я це сьогодні все зробила.
У нас, дівчатка, вже потемніло і вже гримить, і, напевно, буде блискавка. Добре, що я білизну поставила сушитися на балконі. Так, помила вже сходи. Зараз цю миску треба прибрати. Дочка поїхала до бабусі, але заїхала в магазин, вона їхала, вона була по своїх справах. Заїхала в магазин, купила мені яготинські такі вершки 15% і баунті. Завтра буду пити з кавою. Привітали мене з Днем медичного працівника. Я її теж привітала. Вітаємо одна одну, підіймаємо собі настрій. Тому, напевно, вже завтра буду зранку пити каву ось смачними вершками і з таким батончиком баунті.
Сьогодні буду мити підлогу за допомогою своєї швабри Віледа. Вона мені дуже подобається. У мене є дві змінні насадки, це є дуже зручно. І сама швабра дуже зручна. Вона у мене вже, мабуть, роки 3, хоча деякі пишуть, що ламається педалька в ведрі, а у мене все поки що добре і надію, що буде добре. Я її дуже полюбляю, вона вимиває гарно плінтуса, гарно миє підлогу. Ну, мені подобається. Хоча іноді я беру ганчірку і руками мию підлогу, і теж є добре.
Дівчатка, вже підлогу вимила. Зараз хочу показати, це мене привітала мама мого чоловіка. Ось таке обухівське масло. Вона мені за нього казала, але я бачу, що це луковиця, і луковиця – це дійсно смачне масло. Ось таке масло коштує, здається, вона казала 290 чи 300 гривень, я вже не пам'ятаю. Але казала, що дуже-дуже смачне. Ну, луковиця, знаю, що фірма смачна. То ось такий подарунок я сьогодні ще отримала. Кожен хоче мене привітати. Мама теж привітала, але мама привітала іншим грошовим, скажімо, методом. Не знаю, що він хоче, не знаю. І, дівчатка, сьогодні нарешті я дійшла до своєї футболки, додала доместосу до неї. Хто, може, дивився мої відео, я її спортила доместосом і вирішила додати повністю доместос. Зараз подивимось, і яка вона буде. Ну, нормально. Така цікавенька буде футболка. Цікавенька. Ну, в принципі, вдома я її буду носити. Ну, таких у мене ще
Як це сказати, не знаю. Так, відтінку чи що це так, розфарбовок таких не було футболок, але нічого, все маємо вперше. Я її, значить, замочила в доместосу, так скрутила, потім я її попрала в воді, а потім додала кондиціонер, щоб вона не пахла доместосом, і вона зараз дуже-дуже приємно пахне. Але я таку собі замовила ще одну, тому що вона, ця така футболка, взагалі ця футболка, мені дуже дорога, тому що з нею дуже пов'язано таке одне дійство, скажімо ось так. У нас уже прийшов дощик, гриміло, але блискавки не було. Так гарнесенько стало на вулиці, і, мені здається, з'явився вітерець. А може, він і був вже зранку. Тому сьогодні ось такий день, піду ще готувати їсти вечерю і буду закінчувати це відео. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. Бережіть своє здоров'я, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео. У нас вечірня маленька закупка. Так, картопля, морква, цибуля. Ось така. Зараз ось такі булки у нас пішли, як кажуть. У мене син дуже полюбляє з йогуртом, з ряженкою. Цей раз взяла йогурт. Ось такі булочки взяли. Завтра якусь сестрі покладу, побачу. Чай по акції, молоко теж по акції. І взяла ось такий йогурт. Це ми були в АТБ. Питний з чорницею 1% і ось такий питний з манго. Ці були два по акції. Там є ще був інший смак, не був по акції. І, здається, ще персик був по акції. Але чого його поїхала в АТБ, взагалі чого поїхала? Тому що отакі капсули вийшли. Там іноді вони бувають, іноді ні. Це з четверга вони з'явилися. І ось такі капсули 29 штук коштує по акції 209 гривень 90 копійок. Хто користується такими, взагалі кого є посудомийка, дівчатка, йдіть в АТБ і купуйте, вони класні. Так, вони мають специфічний запах, але сковорідки, чашки, ложки, взагалі посуд дуже класно відмивають і він просто як новий. Ще були у свекрухи, мама мого чоловіка, передала 3 нам банки ось таких огірків, тому взимку будемо їсти. У мене дочка полюбляє саме від свекрухи огірки, тому будемо їсти. І взяли ще помідорки ось такі, один жовтий і два рожевих. Ось така маленька була закупка. Їхали за цим засобом, він неймовірно крутий.
Ну і от тепер настав час приготування вечері. Я взяла фарш, він у мене був в заморозці, тому я його розморозила і поставила на пательню, додала вершкове масло, і треба його гарнесенько перемішувати, щоб не утворилися такі комочки. А тим часом нарізала цибулю, нарізала кабачок і буду відправляти фарш, коли він такий майже вже трішки приготується. Ще буду відварювати макарони. Макарони фірми Deluxe, вони, до речі, зараз по акції в АТБ. Мені дуже подобається, всі макарони подобаються, але цієї фірми. І ще наш фарш, додала кабачки, додала цибульку і ще додаю кетчуп. Можна додати томатну пасту. Поки у мене там все це буде готуватися, мій укроп висох, він повністю сухенький, і буду нарізати і відправляти по пакетиках. І буду відправляти в морозилку, на зиму буде є запас. Ось така смачна, проста і швидка вечеря в мене готова. Це дійсно дуже-дуже смачно. І ще треба мені було розібратися з вершковим маслом. Я його ось так нарізала на шматочки, завернула в папір і буду відправляти в зберігання у морозильну камеру. Так дійсно зручно. Коли треба мені шматочок, я достану і буду користуватись. І ще був ось такий смачний у нас десерт. Кавун був дуже дійсно смачний і ароматний. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.